Йоу, всім привіт! І сьогодні я з Каспером Холою буду качатися в новому симуляторі качка. І тут ми ще, наскільки я розумію, можемо з тобою битися. І ми будемо дуже-дуже жорстко Ти мене розвалив просто!
<laughs> Вибач, Сань, я хотів перевірити, бо ти мені не даєш привітатись. Здоровенькі, молоденькі!
<laughs> А як ти це зробив?
А я просто взяв одиничку і тебе замочив отак.
Ти опять мене просто розвалив, обалдеть!
Все, Сань, я починаю качатись. Я починаю качатися, я клацаю мишку.
Ти починаєш?
Да.
А я тебе розвалив! <laughs>
<laughs> Все, я тепер тікаю від тебе. Я тепер тікаю від тебе і качаюсь. Я біжу і качаюсь, Сань, прикинь.
Да-да-да, я бачу, я бачу, я бачу, я теж прокачуюсь.
Уху.
Дивись, у мене вже є, виходить, 500 сили. Я, ну, такий, не слабкий, не слабкий, не слабкий.
У мене 525, 525, нормально.
Мені цікаво, що тут можна ще робити. Тому що, ну, прокачуватись це прокачуватись, це, звісно, супер-супер класно, але завжди в таких режимах є якісь приколи. А ну, а це що таке?
А покажи мені, Сань, бо я англійську ж не знаю, а ти знаєш, то давай, розказуй, що тут і як.
<laughs> Ну, дивись, я бачу зверху, справа зверху бачу кнопочку Free, і тут є якась рулетка.
Угу.
Давай попробуємо, можливо, я можу. Ти маєш один спін, можна покрутити. Давай покрутимо.
Ага, давай покрутимо.
Я крутю, вертю. І мені дало X5, X5 сили. 9% у мене на це було.
А мені дало плюс 5 кубків.
Плюс 5 кубків? А мені X5 сили дало.
Добре, качаємось.
X5 буст у мене є, у мене вже 1000 сили, Каспер.
Капець, у мене тільки 940.
<laughs> У мене 1400.
Капець. Ну зачекай, зачекай, зачекай. Може, мені ще здасть покрутить. Ну через 10 хвилин, правда. <laughs>
<laughs> А, 11 у мене 11. Так, дивись.
Ну пару раз за серію я покручу його.
Як я розумію, тут є інвайти, це запрошувати друзів, потім є пети, це наші улюбленці, яких ми можемо вдівати, і вони дають нам якісь бусти. Я бачу кнопку Gift, і тут можна щось безкоштовно взяти.
Угу.
Ти получив 240 сили, безкоштовно.
Тоді я получу free. Я получив 260 сили.
Обалдеть, непогано. А, ще можеш зайти в Daily і взяти день один плюс 500 сили. Claim. Все, я отримав.
О, і я отримав плюс 500 сили. Хорош.
Ну дивись, у мене зараз 4400 сили. Цікаво, чи стану я більшим?
Ого! Так, Саньочок, ну у мене, дивись, уже 4К сили. І мені вже.
А я можу ламати землю.
Ого!
<laughs>
А я хотів сказати, що мені вже дається не по 20, а по 22 сили. Тобто я стаю сильнішим.
А, блін, я оце балуюсь, а ти качайся, скільки в тебе там сили вже?
У мене всього-навсього 5 тисяч. Тебе більше, я думаю.
Так. Надо розібратися, що це за скриня, що вона робить. Free chest, відкриється він через 9 хвилин. Я зрозумів. Нам, виходить, просто треба вкачатися і качатися. Мені здається, тут можна десь ПВПшитись.
Та, Сань, де хочеш там і ПВПшся, от виходиш прям сюди і ПВП let's go. Ти що, забув, як я на початку тебе розвалив два рази?
В смислі ти мене розвалив?
<laughs>
Я знаю, де можна прокачуватись крутіше, Каспер.
Де?
Бачиш, тут є, коротше, така зона, де висять груші і їх не можна з'їсти, поняв?
Груші? Да.
<laughs>
Є, так, я б'ю, я їх б'ю.
А ми однаково з тобою вкачуємося, ми просто однакові.
Ого! Зразу по 40 дає, капець.
Мені по 20, чому тобі дає по 40?
Я не знаю, а в мене X2 буст, в мене вже 7 тисяч, Сань.
Ти мене вообще переганяєш, як так?
Сань, ну розумієш, спортзал, годи тренування.
Який спортзал? Я не можу прокачатися. Я клікаю супер швидко.
А тут не важливо, як ти клікаєш, тут головне, щоб ти клікав постійно, бо воно тут швидкість одна.
<laughs>
Просто клікай, Сань. Життя це клік, клік це життя, просто клікаєш і клікаєш.
Да? Що, чесно?
Ага, а що ти мене, а що ти мені нічого зробити?
А я не можу тебе пробити. <laughs>
А поки ти мене намагався бити, я ще накачався собі з X2 бустом. І у мене вже 9 тисяч сили, Сань, скоро буде 10, через 50, через 500.
У мене 7600, 7600, розумієш?
А то 10 тисяч, let's go, нічого було мене бити.
Так, я вообще цього не понімаю. А, я зрозумів, як це робиться. Мені потрібно мати більше перемог. Мені потрібно вбивати всіх. Щас, ось о, бем, одного завалив, плюс одна перемога. Склав одного, і все, тепер я більше прокачуюсь. Я поняв, як тут грати в цю гру.
О, і мені піти когось вбити?
Let's go.
Піду, піду, Сань, піду когось вб'ю тоді.
Кого ти підеш вбивати?
Та тут бігає хтось.
Ти мене з одного удару розвалив, а я тебе не зміг з одного розвалити.
О! А, це ти був, це ти був.
Це був я, да.
Вибач, Сань, вибач, Сань. Я тут дівчину б'ю. <laughs> Тільки виріжте. <laughs> Дівчат бить не можна.
<laughs> Ні-ні-ні. Ось о, чувак, він щось тут робить, а ну. Я не можу його тут бити. Ой, я завалив! Я king, я получив перемогу. Можна прокачуватись. <gasps> До мене біжить якийсь жорсткий чувак, у нього 40 перемог, у нього 700 тисяч сили було, прикинь.
Ого! О, мене розвалив тіп, йомаю. А тут штанга якась є, я можу її відкрити? А, ні, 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 штангу не жаль.
Да? Штангу нельзя, та? Так, а в мене з'явився gift, і я його отримав.
Та ти бігаєш?
Так, ти за мною вже біжиш, ти хочеш мене розвалити, в тебе, я розумію, сили багато.
А, тоді...
Ти... <laughs>
<laughs> Я вже б'ю грушу, мені 53 дається.
Ну, бо ти ще порозвалював людей, мені по 28 дається тільки, я хотів теж порозвалювати трішки.
Капець, ну я нікого не розвалював.
Та нормально ти валив, те 18 перемог.
Мені можна gifts, я ще отримав 250.
Хорошо тобі, а я поки що просто хожу і шукаю кого.
У мене вже 14 тисяч, Сань, 14 тисяч, перекинь.
У мене 10! У мене просто 10 тисяч.
15.
Так, одного завалив, одного завалив, прокачуюсь краще. Все, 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 я поняв, як тут надо. Я буду зараз...
А як рости, Сань, як рости?
Я не знаю. Так, я біжу за кимось. Я його завалив. Nice. Я стаю все мочнішим і мочнішим. У мене вже 8 перемог. Ось тут ще хтось потужний, потужний дуже.
А в мене 12 перемог.
Я завалив. В Т-12 у мене вже 9. І от все, хтось біжить. А ну, іди сюди.
Це я біжу.
12 перемог.
Ні-ні-ні, Сань.
Іди, я тобі розкажу зараз.
<laughs> Ось тут біжить якась дівчинка. Я її замочив. <laughs> Туда її.
Пішли чуваків отих валити, пішли їх валити.
Пішли.
Ще хтось, я завалив і ти мене завалив.
Мочу. Опа! Я король! Я king! 16! Я щось отримую додатково, чи я не можу зрозуміти?
Я не знаю, не знаю, ну ти король.
Да.
Ти мене з одного удара просто, ти мене виніс, як.
О! Ти бачив, він 18 перемог. Уху! Сюда. А що мені ці перемоги дають? Я там мочу людей, але не можу зрозуміти.
Чим більше в тебе перемог, тим більше ти зможеш прокачуватись.
Саня! В мене X5.
Ти мене знову вбив!
<laughs> В мене X5 буст, Сань, я біжу. Я біжу, в мене...
Да?
А вже немає X5 буста. Блін, обідно.
А хто там прокачується? Що то за кінг такий? Я ззаді тебе біжу.
Я не знаю.
Зараз ми йому розкажемо.
Тільки мене не вбий.
Ти мене вбив, каже, ти мене не вбий.
<laughs> На!
Тут чуваки валять взагалі.
Кіне! Ой! До мене прийшов і мене замочив великан.
<laughs> Я бачив, я бачив, я бачив.
Уху!
Я бачив, да, він капець здоров.
Як він такий великий? Як нам вирости тепер, Сань?
О, я тебе забив, мабуть.
Да! Диви, тут біжить!
І ще одного забив, і ще одного забив, і ще одного забив. І другого щас давай, і ще одного забив. Я мінус 5 дав, просто мінус 5.
Це ти мене забив.
<laughs> Обалдеть, як я прокачався.
Капець, мене великан цей б'є, ну мені вже надоїло, треба цього великана бити.
Завалив ще когось. Я просто хожу. Каспер, я машина вбивця, але в цього великана 800 тисяч.
Мене великан б'є, я не знаю, я піду качатися. Я піду качатися, поки це можна.
Ти будеш прокачуватися?
Піду качатися, як боженька.
Ну, я ще одного завалив.
По 100 мені мощі дається, по 100.
По 100 дає? А скільки в тебе перемог?
Да, 23.
А в мене 21, значить, мені ще не потрібно прокачуватись там, де ти.
Я можу отримати ще Gifts 500 strong і ще 750 strong.
О, я теж взяв, я теж взяв.
Капець, у мене вже 26 тисяч.
Давай сюди, ще одного завалив. Ну цього великого не зможу, да, він дуже потужний. В нього навіть пети є. Де він їх взяв, чесно кажучи, я не знаю.
А як вирости, Сань? Може, після сотки ростуть люди?
О, я чесно кажучи, не знаю. Давай делі подивимося.
А оце коли в тебе ХП, оце твоя сила виходить.
Да, твоє ХП, твоя сила, це твоє ХП.
У мене X2 зараз буст, ух, нормально.
Ну, і понятне діло, що в тебе X2. А я просто зараз хожу і хочу нафармити собі перемоги. Там зараз дуже багато людей, і мені здається, що їх можна трішечки повалити. Хе-хе.
Ох, у мене вже 30 тисяч, Сань.
Так, you are a king now! Я король! Ще одного завалив. Валю, валю, валю всіх! Валю всіх! Мене 28 перемог. Мене вбили. Але я там стільки людей вбив. Як я зараз буду прокачуватись? Боже, Каспер, скільки в тебе там перемог ти розказував?
У мене 23 перемоги, але в мене 34 тисячі здоров'я.
34 тисячі хп в тебе, боже. А по скільки ти фармиш?
По 100.
Я по 118 фармлю.
А тоді піду ще когось зб'ю.
Ага, зараз я тебе розвалю.
Да, себе розвали.
Хе-хе-хе. А що це таке? О, почекай, я кудись прийшов. Каспер, я щось знайшов. Тут можна купувати. Купувати за перемоги, можна купувати цих улюбленців. Давай попробую купити. Відкриваю яєчко. Мені випав улюбленець, який випадає з шансом 50%.
Та капець, а скільки хп в цього великана?
Я не знаю. Pets. Плюс 20 strong він дає. Я його одягнув. І що він толку мені дав якийсь, я і так і не поняв, якщо чесно. Не так мені сильно воно і помогло.
Я також можу купити домашню тваринку. Опа.
А ти поняв, де його купувати?
Біля скрині.
Я ще когось завалив. І ще когось завалив. І ще когось завалив.
Хорош.
Обалдеть, я поняв, як треба грати в цю гру. У чувака вже 100 перемог, прикинь, він нафармив там цей здоровий. Він просто їх всіх чекає і вбиває.
Капець. Я тепер фармлю по 10. Ну нічого, я дофармлюсь тоді до сотки і піду з ним поговорю на цю тему.
Да?
То в нього 800 тисяч нібито.
Угу. 800 тисяч!
Ну, нібито да, я не знаю, що з ним робити. Скільки, почекай, в нього мільйон! В нього мільйон, Каспер!
Капець.
В нього мільйон потужності, прикинь. Так, а скриню можу відкрити? Давай попробую. Мені дало 2700 сили.
Це він... Мільйон, це він... Скільки? Це він 10 тисяч раз грушу вдарив, прикинь.
<laughs> Ну, чим більше в нього перемог, тим більше він прокачується, скажу так. Тут ще є чувак, в якого 100 мільярдів.
Сань, це як? 100 мільярдів!
Я не знаю, прийди на спавен, він тут з кинджалом такий вогняний.
Якої він висоти повинен бути взагалі?
Я не знаю, прикинь, 100 мільярдів. Ну він не дуже здоровий. Ну, взагалі, якщо так дивитися, то він не ультра здоровий, але він не маленький. Взагалі не маленький.
Сань, а пішли на фармив на друг другу перемог?
<laughs> На один одному? <laughs> Ну давай, да.
Да. Це ти?
Я тебе вбив, біжи до мене.
Тепер я тебе вб'ю.
Ну так, коли ж тебе вбивають, ти перемогу не тратиш.
Тепер ти мене можеш бити.
<laughs> Ти, кстати, можеш відкрити цей за перемоги улюбленця. Ти відкривав?
Ні, не знаю.
Тоді вбивай мене, пішли, я тобі покажу зараз. Приходь на спавен.
Ось тут біля скрині? Біля скрині отут?
Ні, приходь на спавен, на спавен. Тут є ось прохід.
Ага.
Ось, Мун, да, X2 буст тут.
Мун.
Ось, приходиш сюди, тут теж сейф-зона.
Ага.
І ось за 15 перемог можна відкрити цю штуку.
Ага.
Давай я теж відкрию. Яєчко таке.
Відкриваю.
О, мені випав рарний! Рарний випав. В якого шанс дуже маленький.
А мені...
3% в нього шанс мені випав.
Не знаю, а мені випав 7% шанс. І ще зелений мені випав.
І цього, і тепер заходь в Pets, в улюбленці свої, і одягай їх.
О, одяг. А можна двох одягнути? Йо-моє.
Да, можна трьох відразу.
Тепер у мене два улюбленця. Окей.
Ну і тепер з ними ти набагато більше фармиш.
З ними я більше фармлю. Зараз провірю. А якщо я перемоги свої потратив, то це виходить, я фармить менше буду тепер.
Ну, виходить, що так.
Да, я фармлю. Знаєш, по скільки я фармлю? По 8.
По 8?
Да, взагалі не варіант тратити свої перемоги. У мене одна перемога зараз.
Да, перемоги тратити це невигодно дуже, але зато потім у тебе є улюбленець, і ти прокачуєшся набагато-набагато швидше, як я розумію. Але стільки, дивись, скільки там народу файтиться, вони просто б'ються і б'ються.
Да, я тут уже на перехват. На, сюди, на базу.
У мене вже, до речі, 55 тисяч, 56.
У мене 60, але в мене 6 перемог тільки.
У мене 17.
Мені нема сенсу йти качатись.
Да, качатись зараз нема сенсу, потрібно нафармити дуже багато перемог, і тільки тоді можна качатись. Ти хочеш мене йти бити?
Та я при чому? Це ти тут стоїш.
Блін, ти мене завалив все ж таки. Мені ще трішечки, і я тебе дожену.
Да.
О, до речі, gift появився. 1000 стронга я добавив собі.
Я теж.
Nice. Ти мене завалив все ж таки.
Ох, двох! Двох сразу!
<laughs> Ти мене все ж таки з одного удару ще валиш. Мені треба ще трішечки взагалі.
Диви, валим цього. А, він мене замочив. Я не знаю, чи в мене то сили не було.
У цього 200 тисяч! 200 тисяч у чувака, боже.
200 тисяч. Ну нам треба по 30 перемоги. Нам треба по 30 перемоги.
Угу. І що тоді?
Тоді ми будемо дуже багато фармити, по 100 десь.
Та йо-майо!
Двоїх завалив просто! Бо біг за одним і завалив двоїх одним ударом. Біжу, біжу, біжу за чуваком, перемоги фармити. Іди сюди. На! В оцього мільйон, прикинь, але в нього вже не full мільйон.
Він мене вбив. Ну що це таке?
Тебе всі валють тут, Каспер, а я нормально фармлю.
Да. Капець! Що це мене всі вбивають?
<laughs> У мене вже 31 перемога, я фармлю не так і мало. Каспер.
Він отам, поняв? Він отам став, коротше, і не пускає.
Оцього почти завалив великого, я завалив великого! Я завалив того, в якого було 200 тисяч, Каспер.
Він просто бігає і все. Він просто бігає, йому навіть нічого нажимати не треба. Таке враження, що він нас просто затоптує.
Да, бо він уже прокачався, розумієш? Його раніше теж били конкретно, але в нього вже мільйони, він просто кайфує.
Угу. Він просто захищає. Подивись, він просто захищає тіпа, який там фармить.
Да. А який той фармить? А він там, напевно, дуже багато фармить. Скільки в нього вже перемог? 40, він їх витрачає, видно, на щось.
А що воно дає? Там просто якщо бути в тому кругу, то воно щось дає за це?
Надо подивитись, я, чесно кажучи, не знаю.
Та, да, воно фармиться, якщо ти в кругу.
Якщо ти в кругу, тобі більше дає, та?
Та.
А, я поняв тоді, в чому сенс. А цей великий його сейвить, прикинь.
Да, ну я так спокійно сижу, тут бігаю.
Ну я теж в кругу, але ти не король, поняв? Коли король, то багато фармиш. Так, а великого, давай ударю.
Ну.
Ударив, вбив великого, я король. А ну, що мені за це дає? У мене X5 буст, коли ти король. Коли ти король, у тебе X5 буст.
Добре, в мене X5 boost, let's go.
<laughs> Та я це бачив, да.
<laughs>
А я не знав. Тепер я зрозумів прикола.
А, він тепер мене вбив.
О, я король, я король, я король, качаюсь, качаюсь, качаюсь. Тихо, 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 хоч би мене не били.
Та капець, вони й більші, вони й бистріші, що це таке?
Ні-ні, вони вроді такої самої скорості, але я вже 100 тисяч сили маю. Він мене просто не може наздогнати. Наздогнав все ж таки, боже, я там 7 тисяч чи 8 нафармив, поки стояв просто по приколу.
Все, я в кругу колі, я в колі збираю.
Ну, коли ти просто в колі, ти не збираєш, збираєш тоді, коли ти в топі, коли ти в тебе корона.
Ні, коли ти в колі, просто також ти збираєш.
Ні-ні-ні.
Да, коли ти в колі, ти просто теж збираєш. Помаленьку, потихеньку.
Ти ніби збираєш так, як і збирав, поняв?
Ну, можливо.
You got a gift. Мені зараз дадуть gift якийсь, а ну. 15 вінів дали, прикинь. Прокачуватись буду крутіше.
Вау!
Тобі щас теж дадуть, подивись, може вже дали. Він, получається, прокачує свого коріша. Надо його коріша оцього убивати, поняв, помаленько. Тут ще дівка, диви, прийшла, здорова така.
О, хорош, в мене 15 вінів.
У дівки 12 мільйонів сили. 12 мільйонів.
12 мільйонів, у мене тільки 80 тисяч.
<laughs> У мене вже 120, до речі. І в неї просто корона, поняв, їй ніхто нічого не може зробити. Вона АФК стоїть просто, їй байдуже.
Я просто тоді буду бити грушу.
Ну, бити грушу, кстати, теж непоганий варіант. В тебе там X2 потім.
У мене X2 зараз.
А, оцей з мільйоном починає вбивати дівку! І він її вбив, бо вона АФК стояла.
Сань, я апнув 105 тисяч.
В тебе 105? У мене вже 140. І знаєш, про що я згадав? Я згадав про те, що Якщо зайти ось на місяць, тут ось до є X2 буст, поняв, на місяці. Ти можеш качатися на місяці так же само, як і грушею, тільки частіше. А ще ти можеш далі піти в кенді, тут є X4, і він мені відкритий, тому що, да, я можу тут качатись, тут ще бистріше. <gasps> Іди сюди, в тебе сіки кубків, там потрібно 50 чи 40, я не пам'ятаю.
У мене 34.
34 тільки? Ну тут ти в сейві і ти прокачуєшся дуже потужно, по 500 я можу зараз прокачуватись.
Да, тут треба 50 кубків.
Підфарми зараз, ти прийдеш, ти так тут зараз накачаєшся. Я зараз так вкачаюся бистро, що я начну того кабана валити просто. Якщо я зараз 100 вінів підкачаю, то я зможу X6 буст вкачувати. Це навіть потужніше, чим там битися з ними.
Блін, я почти вбив типа, ех. Капець, тут дівчина велика така.
Да, 12 мільйонів, і вона там АФК стоїть вроді би як. Убив чувака, який мене постійно докучав мені. Давай ти мене повбиваєш і нафармиш ці 50 вінів, ми підемо туди.
Давай, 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 давай.
Погнали до дерева, тут де VIP буст. Вали мене, бро.
На.
Нормально, я да прокачався?
Да, тебе даже не з першого разу вбиваю. Ну мені треба всього-навсього тебе 12 разів убити. На. Так, ще один.
Т-49, вали мене і пішли.
Давай, let's go!
Let's go, let's go.
Погнали.
І тепер ось далі. І тут ти качаєшся, диви по сіки.
По 400, вау!
Да, я по 560 тут прокачуюсь, це шок.
Хорош. А скільки треба 100 вінів для того, щоб нафармити X6 буст? Так ось як вони прокачалися, просто X6 буст.
Да, X6 буст. Да, вони просто пішли в X6 або навіть і далі. Або тут можна за 30 вінів дійсно купити якихось петів. Але, знаєш, мати петів це дійсно класно, але щось вони не так багато дають, як я подумав. Все плюс 35, плюс 20 стронга.
Нам треба 100 перемог, Сань, якимось чином набрати, щоб піти на X6. Капець, у тебе вже майже 300, а мені тільки 200 еле-еле тут.
Да. Бо чим більше в тебе перемог, тим більше ти можеш прокачуватись.
До 200 зараз тоді прокачаюсь, підемо на X100.
На який X100? <laughs> А.
Ну, X6, Сань, X6 я мав на увазі.
<laughs> Я поняв.
Ну, там, де треба 100 вінів.
У мене вже 300 тисяч сили.
У мене 200 тисяч, все, погнали.
Все, тепер я можу дійсно всіх ходити валити. Прикинь, ми там були хлюпіками маленькими, а зараз я вже такий, як і вони. Але мене вбили! Хоча я там нормально тільки що підфармив.
І мене вбили. Капець, мене вбивають. Ну, у мене вже 52 віни, я не знаю звідки, але 52.
Вони якось підзбиралися якось, не знаю.
Да.
Тут ось маленький ходить, його треба завалити, він забрати. Забрав він. За мною хтось біг.
Капець, мене все одно з першого разу зносять, нічого не помогло.
Вони тебе зносять, бо в них все ж таки більше сили, поняв? Але ось я щас тут нормально фармлю. У мене вже 77 вінів, Каспер. Скоріш за все, я тобі допоможу нафармити, я би оцього ще короля завалив би. Так, його завалили! Я завалив, я king, у мене зараз X5 буст. Я тут фармлю. Давай, ти їх вали, поняв, ходи.
Ага.
Ага, я бачив, да.
Уже. Уже, Сань, диви.
Він мене з одної тики, я думав, я зможу його вдарити все ж таки.
На, зразу двох. Так, дівчинка, дівчинка. Ох, та за що, Сань, ти мене?
Та я прийшов, я не сильно хотів тебе валити.
Мене, Сань, 55 вінів тільки.
55, у мене вже 82, я вже нормально качаюсь.
Хорош.
Я зараз цього короля завалю! Я завалив його, я king! Все, я качаюсь. Ага, <laughs> ага.
Ага, та вали, вали, вали їх, віни збирай, віни збирай, Каспер.
Тепер. А, мене забило все одно. Але я вже більший, я вже більший, я вже більший, Сань.
Та мене теж. Ну да, ми ж підростаємо трішки.
Та, потихеньку.
Можу завалити з одної тики короля.
А хто мене там мочив? У тіпа, у якого 300 тисяч. Конечно.
Король від мене тікає. Я його завалив, я король!
Хорош.
У мене буст хороший. Я зараз дуже жорстко фармлю. У мене вже 370 тисяч, Каспер. Ходи їх, підбивай, підбивай, хоч дамаш їх трішки.
Та тут якийсь тип ось став і не може. Ну капець, я навіть вдарити не можу.
А цей за мною біжить, у нього сіки 800 тисяч, я його не зможу завалити. Нє, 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 тікаєм, Сань. Не зміг. 390 все ж таки нафармив. Що він тут стоїть? Я його виніс. Тут 2 мільйона в чувака. У мене вже 89 вінів.
У мене 61.
Непогано.
Через 4 секунди рулетка, Сань.
Да, в мене 11 секунд.
У мене, я можу, спін, давай, давай.
Рулетка — це щось потужне.
А, 5 тисяч сили, а могло дати 5 кубків чи 15 кубків.
Ну, кубки це, звісно, набагато круче. Або X по прокачці теж непогана штука.
Тебе скільки? У мене 68.
У мене 98. Я зараз уже зможу цього допомагати прокачуватись. У мене вже 99. І тут якісь сильно жирні хлопці поприходили, попрокачувались і поприходили.
Ага.
Все, у мене 100 кубків! 100 кубасів.
Тепер мені треба 100 кубків.
Давай, вали мене.
Опа, капець, ну тебе треба багатенько раз ударить. До речі, я помітив, коли ми отак стоїмо, фармимося, файтимося, то до нас прибігають ось тіпи.
Да, теж хочуть, теж хочуть.
11 тисяч, боже, який він незграбний, 11 тисяч прибігає, хоче мене вбити. Я фармлюсь не тільки на тобі, я ще й на цьому типу.
Да, це ж хорошо, це ж хорошо. Нехай прибігає, в тебе вже сіки 78, да? Ще трішечки і все, соточка.
Да.
Сіки в тебе 98, давай, let's go.
99, давай, давай, ще один.
Ще один, давай, і ти будеш так же, як я, прокачуватись. Все, це 100.
Все, 100, у!
Let's go, погнали.
Погнали.
Ти замітив, що тут нікого нема?
Х4, Х6, у!
X4, X6, let's go. Я теж зайшов.
По 1200 дається. Х6 буст.
Да, мені теж. Обалдеть. Я рулетку можу поспінити. Да, я спіню. 5000 сили дало. Давай ще спіню.
І я спіню.
X5 дало, X5, мене X11, Каспер! Я по 2200 фармлю.
У мене Х8, Сань.
Обалдеть, я по 2200 фармлю, боже. Каспер, ти, кстати, замітив, щоб піти на X8, потрібно мати 300 перемог.
Це ми один одного довго будемо вбивати.
<laughs>
Але капець, у тебе вже 700 тисяч. Ти скоро мільйонником станеш.
Да, от би я ще став мільйонником в Ютубі, тому всім потрібно підписуватись на наші канали.
І ставити вподобайки. До речі, в мене також з'явився канал по Роблоксу, тому переходьте, посилання в описі.
<laughs> Каспер, ми як, поняв, як сім'я. Наш молодший брат, ти середній, я старший.
<laughs> Да.
<laughs>
У типа теж, до речі, 132 віна, прикинь.
Да, він теж непогано фармиться.
Я вже більше цього типа, він мене вбивати, а тепер я його можу вбивати.
Да. Він мене теж дуже сильно валив, але зараз я його розвалю на easy. Він навіть з двох ударів мене не розвалив. Ось прийшов, диви.
О, прийшов. 3 мільйона. 6 мільйонів у нього.
Нормально. 6 мільйонів хп, обалдеть.
У нього шляпа вже якась. У мене вже мільйон, Сань!
Каспер, у мене вже 1,5 мільйони, і я готовий піти і всіх нищити просто. Так, отут чуваки фармляться, ну вони геть здорові, у них по 6 мільярдів, 260 мільйонів у чувака.
Капець.
Обалдеть. Ні, Каспер, Це нереально, я не знаю, скільки мені треба фармити, щоб я міг їх всіх валити. Диви, які дядьки тут здорові, у них 6 мільярдів у чуваків. Я думав, я прокачаний. А оказалось, що я нуб. Нуб максимальний.
Просто поки ми качались, вони теж качались.
Так, Каспер, ну що, дивись, в принципі, ми сильно прокачались, але порівняно з цими чуваками ми ще слабаки. Тому, якщо буде тут багато вподобайденів, то ми обов'язково ще раз сюди зайдемо.
Let's go! А перед тим зайдіть на мій канал, посилання в описі.
<laughs> І всім пока!
Пока!